Це звичайний студент Сашко. Сашко знайомий з виборами дуже добре. Сашко знає, за кого голосували батьки. Сашко знає, за кого голосувала бабуся. Він навіть знає, за кого голосував дядько. Але де всі вони зараз? Черновецький і Янукович полетіли додому. А Ленін де? Та головне, Сашко знає, як це захищати свою державу і свою гідність. Ось тут наш Сашко. Чи може тут? Та насправді його місце знаходження на Майдані не так важливо. Важливіше, що 25 жовтня Сашко піде на вибори і проголосує, адже наш Сашко справжній український супергерой. Але самому Сашку не впоратись. Не дай повторитися страшним подіям тієї зими. Не дай нечисті забрати нашу Україну. 25 жовтня прийди на свою виборчу дільницю і проголосуй. Від твого голосу залежить майбутнє нашої країни.